Передивилася, буквально тільки що на очі попалося. Путін виступає. 3 години назад вийшло відео. Журналісту дає відгук на зустріч з Карлсоном. Хочу звернутися до Бадоєва із такими словами, стосується кожного, мною перечисленого і неперечисленому. Якщо знаєте, де ви можете підпорядкуватися і з кимось здибатися, щоб це все прийшло якимись шарнірами в рух, то ви так закиснете і здохнете. Ви думаєте, що когось одного хватає, щоб вас всіх дебілів волочити? Ні, не хватає. Так от, до Бадоєва звертаюся. Передивитися оце відео. Для Бадоєва треба його передивитися 100 раз. Я маю в виду про Путіна. Коли Бадоєв передивиться його 100 раз, потім зайде у всі бачені і небачені мережі, де показують наші руйнації, я вчора їх виставляла, як горять хати, електростанції. Треба зібрати всі ці по великих містах і маленьких селах. Ну, в маленьких селах вас не буде достатньо. Це можна зробити клич, щоб десь це все люди відфотографували. І от зняти всі могили, які до нас на нашу землю прийшли по вторгненню цього недоношеного карлика, якого зараз Арестович вчить, як правильно подаватися імперцям, вчить йому розказувати, вчить цього недоношеного кастратіка силіконового, як йому треба вибудувати імперію. Цей наш дебіл, скормиш цей кацапський. Він зараз Путіна вчить, як строїти імперію. Ця наволоч переключилася з Бадоєва, ця наволоч, яка по листу ГУР втекла в Америку, аби уладнати, я так розумію, його Єрмак послав, щоб він там звездів і уладнав на таких усних передачках з Латиніною, дурою, яка взагалі не понімає, де живе Господь.
І написала таких же ж книжок купу. Оця Латиніна. Оце ж, як вчора підлизував Арестович, Боже, це треба окрему передачу. Не по тому, що він казав, а по його поведінці треба зробити. По Арестовича поведінці треба зробити передачу. І от вчора я всім написала зробити детальний аналіз кожного слова і кожного словосполучення, що ця скотіна сказала. Хто це зробив? Ніхто. Ви думаєте, ви мені надо? Так я буду рівно так само на вас реагувати. Заб'ю і здихайте. Я просто заб'ю. Ви ж не знаєте, що я роблю. При тому безплатно. На вас, скотів. У вас точно скільки благодарності, як воно до Зеленського, який би він не був пришиблений. Розумієте, ви ж не понімаєте внеску людського. Взагалі не понімаєте. Для того, щоб понімати, чим зараз люди займаються, треба он, де в мене по моїх телефонах вискакують люди забиті у мене були ще з роботи. І от які у них світлини забиті. У них коти, моря, у них виїхали за границю чи за кордон, у них вишиванки, квітки, пісні, що там, ще вірші читають, поети, як з розуму зійшли, не понімають, що це діло не в поетах зараз. Не в поетах зараз діло. <laughs> Зараз діло не в поетах, зараз треба гвалт кричати і це все докупи в'язати. Ну, вони всі ходять, піаряться, їздять у Польщу, непонятно який хер, тут у нас завал, а вони всі, дивлюся, весь Львів у Польщі сидить, розказує про Україну. Ви в себе подивіться, що ви за гниди. На себе подивіться, ви не можете схід з заходом зв'язати. Ви ж один одного ненавидите, вам краще до Польщі поїхати. Поїдьте воно в Одесу. Подивіться, чим Одеса займається. Вона ж там вся по кабаках, як і була, шльондра, так і з пілонів не злазить. Оце вся Україна. Так якщо собі Росія це дозволяє робити, тому що в неї апарат, який тримає і б'є вас, дебілів, ракетами в голову, то у нас тільки скількись там областей, де такі самі мери єлі качають задницями, понімаєте, похитуючи в мордах повиростали. От і все. Так ви думаєте, що за вас мер буде рвати сраку? Получаючи під 100 тисяч у місяць чи під 200. Да він ложив на вас болт, той мер разом із тими, хто землю розкупив.
Так от, передивилася, коротше, учора, ваша реакція яка? Я передивилася всіх, кого подивилася по цьому. Я вас уже не слухаю, бо ви мені вже набридли як свині. Передивилася в кожного отам внизу, про що ви говорите. Там що, Арестович забитий? Я вас просила зробити по цьому падлу в кожному передачу розширену. Кожному. І потім би я склала і сказала б, і це був би масштаб для України. Ну, а ви що зробили? Болт забили. Ну, а чого мені вами перейматися? Я завтра закриюся нахер і не вийду вже ніколи. Ну, скажете, а ти больно нам надо. <laughs> А ти нам больно була надо. Ви вже показали себе, я вже знаю, що ви стоїте. Просто поняття мої не ваші. Так от, Бадоєв, передивитися оцю гниду, цієї Великої Бурятії під названням Росія. Зробити передачу, казали, що у вас получився фільм, ви десь там складали чи про Маріуполь, чи про що, я його не бачила сама. Але читала, що в людей позитивні відгуки. Передивитися оцю гниду, зібрати всі цвинтарі, так як я сказала. Якщо маєте доступ до президента, навірно, маєте. Візьміть у нього якісь архівні дані на сьогоднішній період. Зробіть фільм, що фашист на сьогоднішній день – це Росія. От він сьогодні у передачі, улибаючись, розказує, що Карлсон не поняв його, бо треба, Німеччина ще не відбула свої фашистські замашки з Великої Вітчизняної війни, і треба, щоб вони якось сплатили. Репарації німці до цих пір платять, якщо не знаєте, скільки сплачено нашим. Хто був у полоні, скільки сплатить Німеччина. І тепер ця гнида, вона каже, що це Германія не сплатила. Воно сидить, улибається. Тобто емоції, понімаєте, що таке? Що таке гнида? Це гнида, це вчорашній Арестович, який помагає гниді ставати імперією. І от ця гнида силіконова, кончена повністю, убивця. Воно сіло в кріслі, ухмиляється. А ви бачите, яка у нього посмішка? У нього ж посмішка безісходності. Він розуміє, що він в великій сраці зараз. У нього посмішка оправдательна. Уже.
У нього ще не розкаяння посмішка. В нього, щоб дойти до стадії там, де він буде плакати, плакати гіркими слізами, ще дуже довго нам треба чекати. Може, йому потрібно буде ще три рази переродитися отаким нечвидою, гнидною, щоб до нього все-таки дійшло, що він зробив. Поки що йому не доходить, поки що в нього тільки вчора у нього була передача, там, де він був обіженим, як сказав Арестович. А сьогодні він по Арестовичу уже випускає нову передачу, набрався сільонки цей карлик. І розказує вже він, що він уже буде строїти як імперець Німеччину, щоб вона щось там поняла. Він не понімає, що сьогодні питання до нього. Не до Німеччини, а до нього, що він зробив і який він фашист. Тобто, Бадоєв, ви чуєте, про що я говорю, чи ні? Разом із Максом. Усьо покинути і закрити рот оцим виродкам. Всі документи самі такі, які свідчать, я вам кажу, пофотографуйте цвинтарі, позначте, які то міста, он де вже у нас таке подібний якийсь кліп був. Візьміть у скалічених оцих, там, де вони зараз ампутовані, оці люди, які зараз, візьміть статистику, ту, що я вам казала, і зробіть передачу така, щоб лишилася, і бажано в 800 копіях, щоб ця гнида його не знічтожила. Вони ж все крадуть і стирають, крадуть і стирають. Отак от добивається спадщина ваша, ту, яку ви заступилися за мене. Отак вас і доб'ють поодиноко. Ви думаєте, що ви когось мене поюзали та і на тому збудуться? Ні, вас уже привели до риби і консервів союзних. Уже он де Арестович розказує, що він з вами буде робити. З оцього. У Арестовича безвихідь, він звідки там віщає? Він тепер уже строїть собі політичне майбутнє, понімає, що він тут засрався. А я питаю вас, яких колесала 5 років, а перед цим в мене ще було життя на щось покладене, щоб я вас тепер могла колесати. Так от. Думала, запам'ятаю, що там, що цей карлик розказував. Тепер уже поки звернулася до цього, до Бадоєва і до цього покидька Арестовича, уже не пам'ятаю, що хотіла сказати.
Значить, фашизм він перевернув. Повністю Путін із своєї голови туди скинув. Це раз. Що треба показати зараз розвернуто, хто фашист. Далі він каже, що він не хотів Карлсону сказати, що Україна нападала. Він тільки хотів сказати, що по зверненню Донбасу вони надали їм допомогу в зброї захищатися від України. Тобто від тої України, в якій вони були із 90-го року, вони вдруг чогось почали захищатися. Ну, що б це було, якби там не розвели повністю отим козачеством російським. У них же ж було купа засланців, де вони збурювали, як треба повстати Донбасу. А ще у нас було купа миколаївських помагачів, які курірували це питання, як Донбас підбурити. Понятно, що Путіна звідси від нас почали проросійські сили підбурювати, що давайте зайдіть на Донбас, потім і Україна уклониться. Я зараз просто повертаюся сказати, на кому цей гріх. Я знаю, що це Миколаїв. З тими, що я спілкувалася, це Миколаїв. На Донбас зайняв Миколаїв. Я пам'ятаю їхню політику, що вони робили на Донбасі. Тобто Путін реально зайшов на Донбас, пообщавшись з цими виродками. Ці виродки у георгіївських ленточках до цієї пори канали є, як вони там повставали біля пам'ятників, захищали право Миколаєва бути Совєтським Союзом. Ну, чого вони захищали? Ну, тому що переселені народи і виховані так само, як Арестович, на їхніх собачих серцях. Оці собачі серця привели війну на Донбас. Потім Путін по листу двох петухів завів військо чи дав зброю, ніби захищатися від України. Завів туди війська. Потім їх же ж приєднав до своєї конституції, чи куди він там ввів територіально. А потім повернув ними на нас дула, щоб вони нас стріляли. Типа вони це вже, типа вони це їхні воїни. Розумієте? І отак от ця гнида вибиває всі оці переселені народи, які колись так само вибили наших предків і завезли з Сибіру ще з часів Сталіна. Тобто весь наш Донбас практично, там, де лишилася кришка після Голодомору, то, що влаштував Сталін, туди завели оцих вонючих кацапів.
А чого ви думаєте, зараз він ось в цій передачі, журналіст йому задає питання про якийсь генофонд. Да хто про нього знав, про генофонд, поки місь я не почала, не виставила, поки місь вони не вкрали книжки і не побачили, про що я пишу. Ну, всі ж статті Суркова виходили по моїх книжках. Вони ж ведуть у мене захисні книжки, бо вони на нас напали. А вони вивернули книжки і почали на нас нападати. От і все. Вони просто, будучи, взявши в нас зброю і маючи атомну, оголивши нас, почали діяти по методам там, де ми мали заступатись, а вони почали по тих книжках наступати. Тобто тим, що наша держава продала мої книжки і помогла їм украсти, і до цих пір це все питання зависло, тому що Зеленський почав так само юзати, як і Путін. Господь зараз прийшов на чию головочку? На Зеленського. На чию головочку? Росію Господь ставить у стійло, не даючи їм повертатися туди, куди вони долізти. У них же ж плани були до 7G, тоді до 8G, а їх ніде не хотіли. Тобто, якщо смердам ніде не хтять, задай собі питання, що тебе не хтять. Значить, ти ще не доріс. Значить, наведи в себе порядок такий, щоб з тобою можна було спілкуватися за одним столом. Це не мої мати. Мої мати – це тільки означення сьогоднішнього стану вашого купного. Розумієте? Я вмію користуватися вилком і ножом. Знаю по три, з чого і до чого, і що чим їдять. Ребята, точно знаю, як спілкуватися з людьми, які вміняємі. А не оці приморожені науковці, які зараз в час війни показують, як геополітикою умозаключення робити на самій страшній війні, яка проходить у нас на території. Так от Путін. Путін каже, що ми не виконали мінських домовленостей, що ми відтягували таким чином війну. Він пояснює це, Бадоєв, до вас звертаюся, він це пояснює, як ми не захотіли виконати мінські домовленості. Тобто він упускає момент, коли воно вкрало Крим.
Воно пропускає, що воно вже приєднало наш Донбас. Він цей момент упускає. І він тоді тільки починає з того пункту, де були домовленості по Мінським угодам. Він забуває про світом визнану Україну в її кордонах 2013 року. Він це все, це чмо, це нечвидне. Боже, якби ви тільки знали, з якою я відразою його слухаю і дивлюся. Знаєте, як я вже це колись сказала, це як от ти слухаєш і ти розумієш, що це щось антилюдське, якщо ти в нього макаєш або хоча б чуєш його, то в тебе організм заражається невиправною хворобою. Отак от. Тобто це якесь таке відчуття якоїсь безісходної смерті, отак би я сказала. І при тому, що брезгливість. Брезгливість якоїсь вищої мірки. Оце так я його слухаю. Через оце. Ну, люди, це треба переслухати, щоб дати відпір. Тепер їхні ресурси на дачу відпору і наші ресурси Дроздов до тебе звертаються. Тобі зараз треба взагалі не вилазити із цього, пояснювати це все. Ну, ви ж чухаєте яйця, ребята, всі при тому. Ті проросійські, понятне діло, гребуть і чухають. Верховна Рада, курва, точно така сама, ходять, зарплати получають. Що у вас хоча б в одного від мене? Покажіть мені ту людину, що у вас від мене? Да нічого. Ви ходите, квітки нюхаєте. От і все. Значить, Мінські угоди. Мінські угоди не прийняті чи не виконані після чого. І тепер він переводить план.